Перш за все, негайно перейдіть на український інтерфейс Steam та PlayStation. Так багато хто не знає досі, що PlayStation та Steam перекладені українською. Причому Steam це зробив ще роки тому. А це дуже важливо зараз. Так само ваш священний обов'язок поділитись цим відео з друзями в соціальних мережах і де тільки можна, щоб абсолютно всі українці змінили мову інтерфейсу в Steam та PlayStation на українську, а також переходили на український контент. Інформаційна війна надзвичайно важлива, і нам потрібно масово українізуватись на тих майданчиках, де це вже можливо.
А чё это я должен на украинский переходить? Я вообще с Востока, у нас свободная страна. Да и вообще у меня строение челюсти не подходит, как у вас там пляница. Ну, батько наш Бандера, шановні. <laughs> Слава Україні, героям слава! Приємного перегляду, шо?
Експрес-огляд Elden Ring. На метакритиці гра отримала 96 балів від критиків та трохи нижче від 7,5 до 8 від гравців. Оцінка гравців нижча здебільшого через серйозні технічні проблеми на релізі, а саме продуктивність і оптимізація. Особисто для мене то це чудова гра, але відкритий світ інколи томить, будемо чесні. Дуже багато відкритих пустих локацій, що не завжди позитивно впливає на темп. У всьому іншому дуже крута гра, майже шедевр, я б сказав, навіть десь 9 з 10. Та й навіть відкритий світ багато в чому є вдалим і цікавим. Всім фанатам Souls або тим, хто цікавився і хотів долучитися, рекомендую. Проєкт став набагато гнучкішим в порівнянні з попередніми Соулсами від From Software в плані складності. Тож це також і точка входу, щоб долучитись та ознайомитись з жанром новачкам. Ще кілька слів про інші релізи за останній місяць. Elex 2 – це тихий жах. Коса крива і дуже поламана. Це, до речі, остання гра, яку мені довелось пограти до повномасштабної війни. Для фанатів першої гри, серії Готіка та й Piranha Bytes в цілому, мабуть, так сяк піде, бо це все ще стара добра готика тільки в профіль. Але закрити очі доведеться мало не на 3/4 всього проєкту, бо по стандартам ігор сьогодення це замах на гривню, а удар на копійку. Окрім тексту в грі і його розгалужень, тобто безпосередньої ролівки, всі інші аспекти зроблені ну дуже погано. Від оптимізації та балансу до боївки, анімації та графіки. Знову ж як на 2022 рік. Хоча навіть на 2010 виглядає все дуже не дуже. Всі інші анонси або, на мою суб'єктивну думку, не цікаві, або вже не актуальні, як, наприклад, геймплей Final Fantasy Origin Stranger of Paradise та трейлер Ghostwire Tokyo від Tango Gameworks. Обидві гри вже вийшли, і та, що по мотивам фіналки, виявилась ну дуже крінжовою і недолугою, як сюжетно, так і графічно. Геймплей стримано хвалять. Ghostwire Tokyo також відносять до дуже і дуже посередніх, хоч і кращою, ніж Stranger of Paradise, як на думку критиків, так і на думку гравців. Тут вже всі хвалять дизайн і креатив, але сварять все інше: від одноманітного відкритого світу в кращих традиціях Ubisoft до нецікавої основної історії. Щоправда, другорядні квести сподобались багатьом значно більше за основний сюжет. Коротше, обидва проєкти дуже на любителя. Stalker 2 вийде на Росії.
Тримайся, синку!
Ну, про це вже розтрубили всі можливі і неможливі російські пабліки та ютуб-канали з-за поребрика. Немов ха-ха-ха-ха, от ви приповзли хахли, не можете без наших грошенят. Але вся їх велич, як завжди, тільки на словах. Справа в тому, що розробники не продаватимуть насправді Stalker 2 на території Росії, але вони сковані договором з Microsoft, а тому гра мусить вийти в Game Pass всюди, де є офіційно Game Pass. Проте лаптяногі в своєму стилі замовчують той факт, що Game Pass в Росії зараз немає, як і Xbox офіційно, як і усієї іншої продукції Microsoft. Все, що вони можуть, це грати через Аргентину в Game Pass або купити контрафактний диск, якщо вже встигли придбати контрафактну Series X. Але навіть з Аргентиною зараз все в них сумно, бо тепер, щоб грати через цю країну, їхній російський картон вже просто картон. Їм потрібна карта Казахстану, через яку вони куплять собі гру або код погашення Game Pass в подарунок. А краще друг з Казахстану, який їм все купить і активує, або ж самому активовувати через VPN з-під роутера і там різними шаманськими бубнами. Після всіх цих маніпуляцій через Казахстан і Аргентину вони все ж зможуть користуватись Game Pass і як результат грати в Stalker 2 на релізі. Але це тільки у випадку, якщо США не накладе повне ембарго на будь-яку співпрацю з Росією. Тоді і цю схему прикриють, і їм доведеться юзати VPN Казахстана або іншої країни, щоб грати вже через VPN або в офлайні. Іншими словами, як ви розумієте, пограти в Stalker 2 можна буде на Росії в будь-якому випадку. Так само, як китайці успішно долають свій великий і непереможний фаєрвол. Ті ж торренти там живуть і процвітають десятиліттями, а зараз в них <laughs> новий виток популярності. Зупинити цей процес зможе тільки Чебурнет, тобто якщо Росія від'єднається від світової мережі і закуклиться в своїх розграмах, ВКонтактах, Однокласниках і Аллодах, або якщо заграння в Stalker 2 почнуть розстрілювати на Червоній площі, що, в принципі, можливо. Але офіційно GSC Game World не продає і не продаватиме Stalker 2 на Росії. Тому забрати російський дубляж, а в ідеалі і текст, як я вже казав раніше, було б дуже актуальним і правильним рішенням в поточній ситуації з боку розробників. Think about it. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Посилання на збір коштів для громадської організації «Допоможи фронту» є в описі. А також за можливості підтримуйте мене на Patreon та ставайте спонсором на Ютубі в один клік. Дякую всім, хто вже це зробив. Особлива подяка ось цим чудовим людям, які є мегатронами нашого каналу. А також найбільша подяка Олександрі Кузнєцовій за надзвичайно масштабний вклад. Дякую за перегляд. Допомагайте українському контенту ширитись всемережжям. Ну а на сьогодні на цьому в мене все. Зустрінемось в наступних відео. Слава Україні і дай Боже! Як заді файно палає, скажи. <laughs>